Найгірших двигунів, з якими приходиться працювати. Це двохлітровий Twin Spark від Alfa Romeo. Доволі таки часто проблема з масложором, навіть якщо зробити капіталку, зробити все чітко, сто тисяч опять ця проблема з'являється, плюс непростий конструктив, плюс недешеве обслуговування за рахунок восьми свічок, ті, що є на двигуні. Тобто дійсно може підкинути проблему, але їх не так багато цих двигунів, тому воно саме на п'ятому місці. один і чотири T S I двигун, я е, три одиниці. Той двигун, там, де на один і чотири двигун поставили і турбокомпресор, і нагнітатель. Двигуни не славляться своєю надійністю від слова зовсім. Ці двигуни, на них ланцюги ходять по п'ятдесят тисяч. Мотори можуть проходити сто п'ятдесят тисяч, потребувати капіталки за рахунок того, що велика нагрузка на двигун, воно все ненадійно. Тобто дійсно може бути проблема з таким двигуном. Туди нормально гроші всипати і в турбіну, і в нагнітатель, і в ланцюги, і потім ще той двигун може завернути. В общем, двигун, який може підкинути проблем. Двигун Е П шість. Е П шість стоять на пижиках, Е П шість стоять на Б М В, Е П шість стоять на міні-куперах. Тобто це Б М В П С А двигун, вони його там розробили. Да, він реально може пройти двісті тисяч, але може і не пройти. Проблема у них з вальватроніками дуже розповсюджена, вічно він може підкинути проблем, виїбати всі мозги. Також у них маслосйомні колпачки багато не їздять, починає жерти масло. Ланцюг Г Р М навіть до сотки може не дожити. Тобто масложор, вальватронік, Г Р М – це те, що може підкинути проблем. Такий не самий надійний двигун. Двохлітровий T S I, стоїть Audi, Volkswagen, тобто група, нова група його можна зустріти. Будь-якої генерації, там хоч першої, хоч другої, хоч третьої, вічно з ними якісь проблеми. На перших генераціях була проблема з Г Р М, другої генерації двигуни, крім того, що була проблема з швидкою розтяжністю ланцюга, на другій генерації ще появився дикий масложор, начебто в третій генерації хотіли вирішити все, але ще туди масложор залишився, ланц... розтяжність ланцюгів залишилась, ще появилась нова проблема, це з маслонасосом, зміняємо геометрію, з цього теж ці двигуни кінчались. Тому у кого ці двигуни їздять по двісті плюс, у кого ці двигуни не доживають до сотки. Двигун два і чотири G D I, Hyundai Kia, багато популярний двигун, який може до ста тисяч не дожити. До ста тисяч він може не дожити по проблеми першої, це проворот вкладишів, тому що, е, як завжди, корейські, корейські інженери придумали щось своє, і от вони думали, що воно буде їздити, ніфіга воно не їздить. Маслонасос з такою собі продуктивністю, за чого завертає вкладиші, да, від цього можна з цією проблемою, е, з цією проблемою вирішити, переставити маслонасос від двохлітрового двигуна, але все одно іноді це вже пізно. Плюс задіри цього двигуна, плюс паливна, яка також може підкинути проблеми. По моторці цей двигун реально важко укомплектувати. Наприклад, розпредвали на цей двигун ви хрен знайдете в Україні, якщо знайдете, то це буде бушка. Можна нормально встрягти з цим двигуном. Тому що, і напевно він буде на першому місці, тому що це один із найпопулярніших двигунів, які везуть з Америки, які є у нас на дорогах. Тому Якось так буде на першому місці, тому що, як по мені, він самий розповсюджений, ну, після двохлітрового Т С А, ну все одно проблем може підкинути він знатно.